Да, ми в ефірі. Доброго дня, шановні члени конкурсної комісії з відбору членів до Національного агентства запобігання корупції. Доброго дня, наші телеглядачі.
Третій день триває засідання конкурсної комісії. Було вже проведено десятки різного роду консультацій між членами комісії з приводу пошуку консенсусу. Всі ми розуміємо, що для того, щоб Україна отримала безвізовий режим, у нас залишилася одна вимога, і це запуск Національного агентства запобігання корупції. Тому, розуміючи сьогодні, що це є нашою спільною відповідальністю перед всіма тима громадянами України, які чекають отримання безвізового режиму, відповідальністю перед тими людьми, які працювали ці 2 роки і в нашому міністерстві, і в інших відомствах, провевши сотні законопроєктів, підзаконних актів, десятки зустрічей з міжнародними партнерами для того, щоб це стало реальністю, ми сьогодні повинні знайти цей консенсус. Зі свого боку, я готова сказати, що якщо сьогодні буде пара, яка буде отримувати найбільше голосів, я свій голос віддам для того, щоб безвізовий режим в цій країні був. Я хочу нагадати нам, колеги, що ми вчора з вами обрали таку процедуру. Ми вже пішли шляхом того, що комісія прийняла рішення, що ми будемо голосувати до того моменту, поки не оберемо двох членів Національного агентства запобігання корупції. За цією процедурою ми вирішили, що кожне з голосувань, воно є дійсним тільки в тому випадку, коли обрано два. Не один, не три, не чотири, а коли обрано два члени НАЗК. Я, мабуть, поставлю цю процедуру ще раз на підтвердження, чи сьогодні ми користуємося даною схемою. У нас є 10 фіналістів для того, щоб почати голосувати, і, можливо, ми отримаємо два кандидати, які будуть мати 6 або більше голосів підтримки. Тільки тоді це голосування буде вважатися дійсним. Якщо ви підтримуєте або маєте якісь коментарі, колеги, буду рада їх вислухати. Так, пане Володимире.
Шановні члени комісії, ну, у мене один коментар. Ми не закривали засідання.
Не закривали. Триває третій день.
Ми оголосили перерву, засідання триває. Тому я, чесно кажучи, не бачу підстав для того, щоб знову щось підтверджувати. Ми ухвалили. Ну, якщо у когось є пропозиції, давайте тоді скасуємо.
Якщо нема якщо ми всі правильно розуміємо цю процедуру, я просто ще раз хотіла нагадати.
Я думаю, що ми проголосували, ну треба. Тому я не бачу підстав для підтвердження. Вона, ну, визначена.
Якщо всі підтримують дану процедуру, ми можемо почати голосування за 10 фіналістів. І лише в тому випадку, якщо ми будемо мати двох, які мають 6 голосів та більше, А тоді у нас будуть два обраних члени НАЗК. Костянтине?
Шановні колеги, я пропоную, підтверджуючи те, що ми рішення процедурно прийняли, в тому числі повертатися до голосування, все-таки провести голосування перше для визначення тих, хто має потенціал для обрання. І якщо ми побачимо, що такі кандидатури у нас є, тоді вже переходити до остаточного голосування за ці кандидатури.
У нас є процедура визначена.
Ще раз не зрозумів. Ви, будь ласка, поясніть, про що йдеться?
Ну, йдеться про так зване сигнальне голосування.
Так ми вже два тури провели.
Справа в тому, що та процедура, яку ми вчора затвердили і сьогодні була озвучена, вона, в принципі, дозволяє нам голосувати без сигнального голосування. Тобто, якщо у нас є дві кандидатури проголосовані, вважається, що вони є проголосовані повністю. Якщо менше, ніж два, одна, наприклад, вважається, що за голос, ну, цей голос не зараховується.
Або більше, да, тоді нам треба буде.
Якщо більше, також не зараховується.
Ну, я підтримую пана Олександра і вважаю, що ми два тури голосування провели. І це, ну, як сигнальне, це не можна собі що не розраховувати.
Добре, я знімаю свою пропозицію і закликаю всіх налаштуватися на прийняття рішення за підсумком сьогоднішнього засідання.
Якщо в нас більше немає питань з приводу процедури, колеги, да, тоді рухаємося шляхом волевиявлення, шляхом голосування.
Пані Наталію, я хочу виголосити свою заяву до членів комісії, до кандидатів і до присутніх тут журналістів. Хочу публічно оголосити свою позицію щодо сьогоднішнього голосування. Я прийняв рішення і віддам свій голос за кожну з 10 кандидатур. Це рішення продиктовано інтересами України, як би пафосно це не звучало, а не зміною моєї особистої думки щодо запропонованих кандидатур. Я, в принципі, свідомий, хто сьогодні святкуватиме перемогу, але при цьому мій досвід дозволяє стверджувати, що громадянське суспільство, на жаль, уражене тими самими хворобами, що і влада. За лаштунками нібито європейських і демократичних підходів до формування НАЗК процвітає шантаж, змова і інформаційні маніпуляції. Мені соромно, що доводиться поступатися власними принципами і що до складу НАЗК можуть пройти не найсильніші кандидати. Але на сьогодні мої принципи ніщо в порівнянні з європейськими свободами. Я сподіваюся, що новоутворена НАЗК працюватиме прозоріше, відкритіше, ніж комісія, яка обирала його членів. І я вірю в це. Дякую.
Дякую, Вікторе. Пане Володимире.
Я дозволю собі в такому випадку зробити теж заяву. І хочу сказати, що за будь-яких умов я своїми принципами поступатись не буду і вважаю, що мої принципи відповідають інтересам суспільства і держави України.
Дякую. Якщо ми готові переходити до голосування, панове, пропоную почати процедуру. Вчора нами був визначений порядок голосування за кандидатів. Вважаю, що ми його повинні притримуватися далі. Тому ставиться на голосування кандидатура,
В якому порядку, будь ласка?
визначений вчора порядок. Так? Немає суперечень. Ну, ми по ньому. Рябошапка Руслан Георгійович. Хто за? 7 голосів за. Наступний кандидат. Хто проти, вибачте? Один проти. Наступний кандидат. Хавронюк Микола Іванович. Хто за? Хавронюк Микола Іванович.
Я перепрошую, я хочу зробити...
Давайте під час голосування не робити заяву.
А, ну добре.
Давайте проголосуємо, так?
Да.
Хавронюк Микола Іванович. Хто за? 5. Хто проти? 3.
Якщо дозволите, я, як це називається, порядку голосування, да? Верховній Раді. Я хотів що сказати з приводу, я проголосував за. Вчора я зробив заяву при голосуванні за пана Хавронюка і проголосував проти, посилаючись на заяву Миколи Івановича Хавронюка з приводу його підтримки пана Рябошапки. Враховуючи цю заяву, я зробив заяву про те, що я буду голосувати проти, і проголосував. Тому, оскільки кандидатура пана Рябошапки набрала кількість голосів, яка дозволяє йому обіймати посаду члена НАЗК, я проголосував сьогодні, в тому числі і за кандидатуру Хавронюка, оскільки я його підтримував на попередніх етапах.
Угу. Дякую, пане Володимире. Рухаємося далі. Наступний кандидат Купрій Володимир Олександрович. Хто за? 4. Хто проти? 4. Так. Номер 4. Радецький Руслан Станіславович. Хто за? 7. Хто проти? 1.
Нам, пані Наталю, нам здається, вже двоє є? Чи є?
Ні, треба дивитися.
Окей.
Нам треба проголосувати за всіх кандидатів.
Треба дивитися.
І ви ж розумієте, у нас якщо буде 3, то тоді голосування буде недійсним.
А раптом буде ще за когось.
А наступний кандидат Кармазин Роман Васильович. Хто за? 4. Хто проти? 5 за, 3 проти. Так, наступний кандидат Тищенко Юлія Анатоліївна. Хто за? 5. Хто проти? 3. Наступний кандидат Штурхецький Сергій Володимирович. Хто за? 3. Хто проти? 5. Наступний кандидат Войцицький Юрій Євгенович. Хто за? 2. Хто проти? За 3, проти 5. Так, наступний кандидат Якимець Дмитро Анатолійович. Хто за? 2. Хто проти? 6. Да. І останній на сьогодні кандидат Зонтов Олег В'ячеславович. Хто за? 3. Хто проти? 5. Таким чином, в нас є два кандидати, які набрали по 6 і більше голосів конкурсної комісії, а по 7, да, кожен з них набрав. Це Рябошапка Руслан Георгійович і Радецький Руслан Станіславович.
Все, вітаю.
Рішення прийнято. Ми маємо двох членів НАЗК. Прошу вас залишитися, поки буде видрукований протокол, підписати, щоб сьогодні на Кабінеті міністрів всі є, так, можете передивитися, щоб сьогодні ми могли прийняти це рішення, і тоді я поїду зараз і буду доповідати на Кабінеті міністрів.
Всі засідання мають бути.
Дякую вам, колеги. Дякую, до побачення.
Дякую.